Сьогодні у нас двадцять п'яте вересня. Я хочу подивитися, яка буде ситуація в Запоріжжі в жовтні місяці. В жовтні місяці в плані безпеки, в плані обстрілів. Зараз дивимося Шевченківський район. П'ятірка чаш. Ви знаєте, що я дивлюсь завжди рівні карти. Бачите, справедливість іде, правосуддя йде поряд з п'ятіркою. Дуже хитка у нас справедливість. Тримаємося. Клопоти йдуть по цьому питанню. Ну і янгол-охоронець. А ну що на дні? На дні. Ну, дивіться, дно, якщо брати п'ять карт, так от теж е, маємо своє, але з четвірочкою таке сум-, сумуємо, скажімо так, бо нерухомість, ось, ось летить, іде допомога. В общем, ви бачите, дно показало більше, ніж сам розклад. Але по цим картам я можу сказати, що все ж таки якось будемо триматися. Я так розумію, що воно буде от в такій же інтенсивність, така ж буде. Така. Така сама буде інтенсивність. Да, ось іде, бачите? Четвірка по нерухомості. Ось будуть працювати наші П П О. Захищатися, але і двійка, і трійка, вони дуже хиткі. Більше буде йти по бізнес, по бізнесу, по підприємствам і по закритим якимось е, теж підприємствам, е, або якимось виробництвам, або якійсь закритій структурі. Бо тут папеса. Ось вам таке. А ну ще сюди, да. Установка буде якогось підприємства. Да. Установка буде якогось підприємства, бачите?
Тим не менше, будуть все одно там щось робити, збиратися, е, щось кудись переміщати те підприємство. Тобто тут все одно йдеться так, з кризисом, з проблемами, але оця карта – це хитрість, військова хитрість. Так, ну добре, зрозуміло, в принципі, це питання. Це Шевченківський район у нас був. Будуть бити по підприємствам, але там поряд ідуть нерухомість людська, і вона буде страждати. Вона буде страждати, на жаль. Давайте кинемо прямо, прямо конкретно по підприємствам. По іскрі. По іскрі будуть бити, але тут іде е, і захист в тому числі. Ну, але ж, бачите, перевернута кинулася. Це буде ця історія тут. Так, завод «Прогрес». Завод «Прогрес». Ну, таке я б не сказала, що тут е, традиційно що. Ну, тим не менше, ні. Тут менше ситуацій, навіть ось йде, е, за, ну, не захист, але йде янгол-охоронець, і тут іде підприємство, тобто тут щось все одно буде робити. Тут все нормально. Так, мотор. Мотор, тут будуть прильоти. По мотору будуть бити. Ой, господи, що у нас? Давайте глянемо теплосіті. Летіти буде, але буде все одно там робитися справа, будуть готуватися. Водичка. Водичка щось якось під напрягом. Водичка під напрягом. Десь будуть зупиняти. Ну, постачання я маю на увазі. Якась буде халепа тут по водичці. Електроенергія Шевченківського району. Частково також буде клопотання, але будуть все одно робити все, що можливо. Пажі йдуть, ідуть пажі. Ну і тут якось все одно, все одно по електриці, да, будуть проблеми. І по електриці там будуть ще й здавати. Непонятна ситуація по електриці. Я б сказала так, електрика сама вразлива на цей момент. Так, а ну газопостачання, Шевченківський район. Працює. Якісь втрати йдуть, якісь старіші втрати. Можливі зупинки. Що це за папеса вилізла?
Ну, трошки щось є, але саме вразливе — це електрика. І ось дивіться, яке дно у нас. Десь все ж таки будуть проблеми, у нас ідуть проблеми, тому що будуть обстріли. І ось, опять-таки, вода. Вода вийшла, теж з водою теж буде. Ну, якщо електрика, то, понятно, водоканал він буде, він буде коливатися. Так, зрозуміло, Шевченківський район. Давайте глянемо Комунарський. Це самі вразливі райони. Ну, от сім'ям буде йти допомога якась, іменно <clears throat> матеріальна. Буде працювати П П О, але багато буде промахів, розумієте? І оце ваше життя, гарне життя, воно, воно дуже під питанням, ваш комфорт, ваше все. Спокій сімейний, достаток, він дуже-дуже, ну, бачите, з одної сторони дурак, обнулення, а з іншої сімка монет – це пустота, це очікування, але воно пусте. Підприємство, прям повторюється, от по підприємству, причому тут будуть підприємства йти, ну, може навіть підприємства, маючи на увазі адміністративні, як правосуддя, якесь щось пов'язано з цим. Але по почуттям буде бити, тому що будуть пошкодження і йти по домівкам, по нерухомості. Комунарський район. У вас ситуація дуже тяжка. Ви в підвішеному стані. Так, П П О опять-таки воно працює, але тут, бачите, да, тут ситуація на дурака йде ще й підвішений стан, а на пустоту йде дьявол. Опустошення будуть в Комунарський район, будуть доставати з різних, я так розумію, озброєнь. Да, ось башня йде. Башня йде. Та, яке там, яка там, яке там кохання, яке там що, тут буде йти просто хаос. Випивати будете, тому що тяжело, тому що як, якось треба себе підтримувати. Що тут влада робить? Ну, старається зупинити це, але не все вийде. Ось, пожалуйста, тут іде остановка, але вона часткова. Більше, більше, більше будуть страждати.
Коммунарський район, у вас якась буде ситуація з водою. Ну, там справляться. І тут вроді непогані карти при захисті, але бачите, тут буде летіти таке відчуття, що буде якась обстріли будуть отакі, і судячи по дураку, <clears throat> це або каби, або будуть доставати оцією артилерією, я так розумію. І дивіться, діти виходять, бережіть дітей, щоб вони там не шлялися у вас. Я так розумію, більше будуть бити по а, бізнесу. От. Але люди все одно будуть страждати, тому що цей бізнес поряд. Багато зрадників у вас там на Комунарському районі проживає. Це їх робота. Будь ласка, ці зрадники, це зрадники наші українські, чи це якісь консерви приїжджі, вони тут сидять москальські. Ви знаєте, більше схоже на наших. На наших. Ті, що приїжджі, їх якось о, нівелюють все ж таки. Тут якісь у них ідуть проблеми з цим питанням. Наші. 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 Да, тут їх, тут їх по, половили, тут є, за ними йде догляд. Ну, па, так якісь молодята осталися, так, а так в основному їх, в основному це наші, які постраждали там чимось, якось вони там, непонятно, що вони там постраждали, але от вони хочуть мститися, розумієте? Якась обіда у них тут іде, і вони це роблять. Так, ну добре, це ми роздивилися на цих картах. Давайте я подивлюся. Я подивлюся Шевченківський і, Запо-, і Комунарський район на жовтень місяць, що нам дадуть оракули по обстрілам. Шевченківський район. Зонт. Але тут є. Ну, бачите, щит. Щит. Прикрите буде, але все одно тут проходить, бачите, ось і щит, і зонтик, ну все одно буде якась ситуація комунарський.
Протияддя будуть щось знаходити. Я не схильна, не схильна до цих речей у військовий час, але, ну, ви бачите, Комунарський район, протияддя і пентаграма. Хм, як цікаво. Тут навіть більше йде захист від, ну, протияддя я можу сказати, але ж тут дві шестірки. А, але все одно руки ж у нас одні, да? У Бога руки тільки наші. Тому, я так розумію, що будуть працювати і е, військові, і е, люди, які займаються оцими речами. Комунарський район. Там у вас буде якась людина це дуже серйозно робити. Да, бачите? Ой, це погано. Це погано. У вас погані карти. Хоча тут іде карта протияддя, але оце погані карти. Це недобра людина. А вона як накликає це все, знаєте? Ждуніха якась сидить. Ай-яй-яй. Ну, Шевченківський якось так. Краще, бачите? Клевер випав. Давайте на Ленормана глянемо. Ну, бачите, плани йдуть, вивчаються таємно. Закінчуються все лілією. Будуть ці плани непогано знущати. Ну, ми з ключем. Шевченківський район, все ж таки жовтень, більш ми будемо з ключем. Да, тут і зірки вийшли, і те, що буде летіти, воно буде знищено. Да, на Шевченківській краще. Тут іде ситуація, але вона не така глобальна. Ось ідуть наші хлопці, будуть приймати якісь рішення. А дівчина, ну тут я не роздивлюся, але тут іде роздоріжжя і персона. Є в Шевченківському районі якась дама, яку нам показали. Вона якийсь общественний діяч, може, навіть працює в лікарні. Ну, таке, бачите, воно неоднозначне донышко. Так, і давайте глянемо Комунарський.
Теж вийшла ця дама. Гляньте, прям схожі карти. Прям схожі. І оце лежить по центру. Ну, ми тут поряд, тому їй то що? Вона дає якесь сообщення. Я не бачу поки що. Да, ось ідуть, будуть збивати по будинках. Є вказівка. Ну, не буде це так, не буде це так глобально. Не буде. Жовтень все ж таки буде трохи, трохи, ну, не то, що тихішим, але і не гучнішим. Не гучнішим.